Змінила скільки ролей за життя. І знаєте що? Це не про нестабільність, це про життя. Колись боялась передумати, боялась, що люди скажуть, що типу, ти що, куку, ти була наставницею, а тепер ти хто? Ти ж була вчителькою, проводила уроки, а зараз що, адміністратор? Але мені більше не хочеться грати в гру, бути послідовною для інших, бо я не роль, я людина, яка росте, змінюється, шукає, як дитина, яка сьогодні любить банани, а завтра вже ні. І це нормально. А ви для чого прийшли в це життя? Жити чи грати в ігри і доводити, хто кращий? Не бійтеся змінювати напрям, не бійтеся розчаровувати тих, хто придумав басні про вас. Це ваше життя, і ви маєте право передумувати щодня, ким ви хочете бути. І це нормально, нормально змінювати ролі, нормально передумати, нормально не знати, хто ти завтра. Бо ти не твоя професія, ти не твої підписники, ти не враження, які залишаться в чужих головах. Ти живеш як дитина, яка одного дня любить банани, а наступного ні. І це не криза, це життя. І в цьому є свобода дозволити собі змінюватися, навіть якщо тебе ніхто не розуміє. Тому живіть це життя, змінюйтесь. І я вважаю, що насолоджуйтесь кожним моментом.